У Лівії тривають бої за рідне місто полковника Муаммара Каддафі Сирт. Через шквальний вогонь з боку військ перехідного уряду було заблоковано конвой Червоного Хреста, що прямував до міста. Допомогу цивільним доставити не вдалося і конвою довелося повернути назад. Війська тимчасового уряду взяли південну дільницю Сирта Бухаді. У неділю командувачі стверджували, що у Бухаді переховувався один із синів Каддафі. Цивільні намагаються залишити оточене місто. На виїзді із Сирту вилаштувалася величезна колона авт. Ті, кому вдалося виїхати, розповідали про становище там.
يعني في عائلات ماتت من قلة الدواء، يعني في اسر ماتت من قلة الدواء.
Ситуація в Сирті дуже важка, вона просто нестерпна. Дехто помер через брак ліків.
نسأل الله العافية ان شاء الله.
Я прошу тих, що ще залишилися у місті, іти звідти, бо вони не зможуть дати собі раду.
نتمنى واني ننصحوا باقي الأسر يعني الموجودة في مدينة سرت انها انها تغادر المدينة، لأن صعب صعب الوضع انه يتحمله اي أحد.
Свідки розповідають, що деякі сім'ї не можуть залишити місто, бо не мають пального. Також є припущення, що вояки вірні Каддафі забороняють цивільним виїжджати. Лівійці скинули Каддафі після сорока двох років перебування при владі, але його прихильники усе ще утримують два міста, у тому числі і Сирт.